Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, як правильно називати особу чоловічої статі – чоловік чи мужчина? Максим Рильський навчав нас такої мудрості: не бійтесь заглядати у словник, то пишний яр, а не сумне провалля. Що ж, зазирнімо в пишний яр. Розгортаємо словник і читаємо. Чоловік – особа чоловічої статі. Мужчина – те саме, що й чоловік. Отже, який висновок? Обидва слова можна вживати на позначення осіб чоловічої статі, так? Ну, не зовсім так. От якщо уважно придивитися, то біля слова «мужчина» ви побачите маркування «розм» і «рідко». Це означає, що слово «мужчина» розмовне і рідко вживане, а отже небажане. Тож висновок такий. Вжити слово «мужчина» не гріх, але краще особу чоловічої статі називати чоловіком. До речі, саме чоловіки, а не мужчини, живуть у приказках. Наприклад, як чоловік жінку любить, то й лиха жінка доброю буде. На цьому наш урок завершено. Даруйте любов одне одному, щоб добро нас звеселяло, а також дбайте про чистоту свого мовлення.